Ейр. Цю спортивну біографічну драму зняв режисер Бен Аффлек, який водночас зіграв у ній одну з головних ролей. Компанію на знімальному майданчику йому, як завжди, склав Мет Деймон. Інші ролі виконали Джейсон Бейтман, Марлон Веянс, Кріс Месіна, а також Кріс Такер і Віола Девіс. Сюжет фільму базується на реальних подіях та обертається навколо лінії баскетбольних кросівок серії Air Jordan, які виробляє відома корпорація Nike. Стрічка Air розповідає історію походження цієї лінії взуття. Все почалося всередині 80-х років, коли продавець кросівок із фірми Nike Сонні Вакаро та її співзасновник Філ Найт намагалися просунути свій бренд. Заради цього вони вирішили підписати контракт із баскетболістом Майклом Джорданом, який у ті роки тільки розпочинав свій шлях до звання легенди баскетболу. Як виявилося згодом, ця угода стала доленосною для американської компанії та призвела до революції у світі спортивного одягу та навіть сучасної культури. Відтоді випущено 37 моделей кросівок Air Jordan та кілька модифікованих лінійок. Сценарій до фільму Air було написано у 2021 році. Тоді ж він очолив список кращих нереалізованих сценаріїв року. Крик 6. Цей фільм жахів є вже шостим фільмом в одноіменній франшизі. Перша частина побачила світ ще в далекому 96-му році та відразу покорила серця підлітків усього світу. Режисерами нової картини стали Меттью Беттінеллі і Тейлор Джилет, які відповідали за зйомки попереднього фільму в серії, що вийшов на екрани минулого року. На жаль, у новому фільмі не з'явиться головна зірка франшизи Нів Кембл, яка грала роль Сідні Прескотт у попередніх п'яти частинах. Вона заявила, що відмовилася від зйомок через низький гонорар. Однак це не страшно, так як одну з головних ролей у стрічці виконує нова зірка Дженні Ортега, яка стала надзвичайно популярною після серіалу «Венздей». Водночас до своїх ролей повернулися Кортні Кокс та Самара Вівінг, тому з відомими іменами в картині все в порядку. У центрі сюжету нового фільму опиняються четверо друзів, які уціліли після різанини у Вудсборо. Вони залишають маленьке містечко і переїжджають до Нью-Йорка, сподіваючись, що все погане залишиться у минулому. Разом із головними героями до мегаполісу переїжджає і новий вбивця в культовій масці. Чоловік на ім'я Отто. Майже у кожного з нас є знайомий, який постійно чимось незадоволений. Такий собі пристаркуватий буркотун, єдина радість якого полягає в тому, щоб критикувати та засуджувати своїх сусідів і в цілому сваритися з навколишнім світом. А найбільшим горем для таких осіб є демонтаж їх улюбленої лавиці біля під'їзду. Саме таким особам і присвячено нову комедійну драму. В додачу до описаного вище головного героя вже настільки дістало життя на пенсії, що він вирішує покинути цей несправедливий світ. Іронія полягає в тому, що кожного разу, коли він пробує це зробити, йому завжди щось перешкоджає. Все змінюється, коли в житті Отто з'являються нові сусіди, які щосили намагаються з ним подружитись. Це призводить до несподіваної дружби, яка переверне його світ із ніг на голову.
На перший погляд може здатися, що у фільмі занадто багато гнітучої атмосфери. Насправді перед нами зворушлива та надихаюча історія про те, як легко можна змінити своє життя на краще, якщо більше довіряти оточуючим та не бурчати на всіх підряд. Стрічка «Чоловік на ім'я Отто» є другою екранізацією всесвітньо відомого твору Фредеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве», написаного у 2012 році. Адаптацією цієї історії для великих екранів займався режисер Марк Форстер. Для виконання головної ролі запросили дворазового володаря премії «Оскар» за кращу чоловічу роль Тома Хенкса. Джон Вік 4. На великих екранах цей герой Кіану Рівза вперше з'явився ще в 2014 році і практично відразу став шалено популярним. Навіть серія фільмів «Матриця» не здобула стільки любові та відданості, як бойовик про колишнього кілера, який сповнений пекучої ненависті та помсти. І це навіть незважаючи на те, що за цю роль актор був номінований на премію «Золота малина». Творці цієї франшизи настільки впевнені в успіху нових фільмів, що оголошують про розробку наступної частини ще в той час, коли не завершився прокат попередньої. Пропонована до перегляду четверта частина продовжує історію колишнього найманого вбивці, на якого тепер полюють ледь не всі кримінальні елементи світу. Головний герой знаходить притулок у Голубиного короля та водночас дізнається, що той готується почати війну проти правління кланів. Саме ця війна і стала основою сюжету. Зрозуміло, що в новому фільмі буде ще більша кількість постановочних боїв, перестрілок, ураганного екшену та холодної харизми Кіану Рівза. Щедрик. Ця історична драма є копродукцією Польщі та України і розповідає про події ХХ століття, період війни, Голокосту та сталінських репресій. Сюжет стрічки розпочинається у 1938 році в місті Станіслав, нинішній Івано-Франківськ, напередодні Другої світової війни. Неподалік один від одного живуть кілька родин – українська, польська, німецька та єврейська. Зрозуміло, що таке сусідство нікому з них щастя не приносить і постійно призводить до якихось конфліктів серед дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якесь щасливе дитинство отримали діти цих таких різних сімей. Головна героїня щиро вірить, що примирити світ можна завдяки пісням, особливо мелодії «Щедрик». Режисеркою стрічки є Олеся Моргунець-Ісаєнко, яка відома глядачам фільмами «Казка про гроші» та «Депортація 4446». У головних ролях знялися Поліна Громова, Джоанна Опозда, Андрій Мостренко, Томаш Собчак, Андрій Ісаєнко та Яна Корольова, для якої цей проєкт став кінодебютом. Світова прем'єра фільму «Щедрик» відбулася 4 березня 2022 року, проте в українських кінотеатрах його покази стартували тільки 5 січня цього року. Загалом картина отримала схвальні відгуки від критиків.
Крід 3. Ця спортивна драма є вже дев'ятим фільмом у франшизі Рокі та третім у її побічній серії про персонажа Адоніса Кріда у виконанні Майкла Бі Джордана. Фінальний фільм трилогії став режисерським дебютом Джордана і знятий ним за сценарієм Кінана Куглера та Зака Бейліна. Невідомо, чим новому режисеру насолив Сильвестр Сталлоне, однак у новому фільмі вперше в історії кіно Всесвіту відсутній персонаж Рокі Бальбоа. Події стрічки Крід 3 відбуваються через 5 років після сиквелу. Головний герой засвоїв важливі життєві уроки від Рокі Бальбоа і нарешті досяг того рівня, коли самостійно може рухатися вперед без порад свого мудрого наставника. Як в кар'єрі, так і в особистому житті все складається як найкращим чином. Однак ця ідилія переривається несподіваним чином. Про себе нагадує давній приятель нашого героя. Після тривалого тюремного ув'язнення на волю виходить його друг дитинства і колишній професійний боксер Деміан Андерсон. Він кидає виклик Кріду і таким чином хоче звести рахунки між ними. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Настільна гра «Підземелля і дракони» має безліч прихильників по всьому світу та визнана такою, що найбільше вплинула на масову культуру у світі. Саме нею так захоплювалися герої популярних серіалів «Дивні дива» та «Теорія великого вибуху». Власне, ця гра і лежить в основі пропонованого до перегляду фільму, тому зовсім не дивно, що головними героями стрічки є бард, паладин, варвар, друїд, чародій та шахрай. Такій різношерстій компанії доведеться зустрітися з чарівними мешканцями незвіданих земель, боротися з драконами і підкорити неприступні перепони. За сюжетом злодії Еджин та Хольга збирають команду відважних авантюристів, щоб провести найбільше пограбування у своєму житті. Колись вони помилково допомогли поганій особі заволодіти могутнім артефактом, що становить велику небезпеку для світу. Тепер вони мають намір викрасти втрачену давню реліквію та повернути собі злодійську честь. Кит. В основі цієї драми лежить одноіменна п'єса 2012 року. Її адаптацією для великих екранів зайнявся режисер Даррен Аронофскі. Головний герой фільму – чоловік середніх років Чарлі, який страждає на важку форму патологічного ожиріння. Через свою огрядність і пов'язані з нею комплекси Чарлі веде затворницький спосіб життя, а на хліб заробляє онлайн-уроками англійської мови. Робить він це виключно з вимкненою камерою, щоб його учні не могли з нього глузувати. Події сюжету відбуваються в будинку Чарлі. Періодично головного героя відвідують троє людей: його любляча подруга та медсестра Ліз, дочка підліток Еллі та релігійний фанатик Томас, який приходить з надією навернути Чарлі до Христа. У міру того, як їхні візити продовжуються, а долі перетинаються, ми дізнаємося більше про минуле Чарлі і про те, що привело його до такого стану. Головну роль у стрічці зіграв Брендан Фрейзер. Спеціально для неї він набрав зайву вагу. Однак цього все одно було недостатньо, тож на початку кожного знімального дня актору накладали складний грим.
Прем'єра фільму «Кит» відбулася 4 вересня 2022 року в рамках Венеційського кінофестивалю, на якому він отримав не тільки схвальні відгуки від членів комісії, але й навіть шестихвилинні овації. Як би там не було, однозначним залишається тільки те, що після старту показів цього фільму актор Брендан Фрейзер повернув собі колись втрачену славу.